Ну, що я дуже не хочу робити. Або ж, або ж, якщо вже нічого не допоможе, то тоді тільки знімати хомута і напряму закрутити сюди, та і все. Щас будемо щось робити. Буду показувати. Не знаю, чи правильно роблю, ось вернув його на сторону. І щас ось все пиляє цей нижній шкворіньок. Я не знаю, зачем він надо. Я перший раз з цим стикаюся. Але поки що пиляємо, а далі воно піде. Покажу далі, що буде. Спилювався він не дуже важко. Цей шкварінець вийшов воно отако, якщо видно. Ось він у мене в руках. Такий маленький. Металі. Ну, я не, не знаю, алюміній. Щось схоже. Щас попробую підсоединити. Зразу, щоб видно було. Оп. Ладно. І так, це у нас от цією стороною вдівається. Так. Раз. І стало чудеса. Чудеса творяться, да, як там Мунтян казав. <laughs> Попробуємо качнуть. Ой. Чудес не буває. Ладно, подумаємо далі, що його робити. Так, зараз будемо викручувати свічки і заливати бензин прямо в циліндр, бо не виходить завести. Будемо дивитися, що воно таке. Викручуємо свічки і дивимося, що у нас тут. Свічки сухі. Одна свічка. Ну, зараз викрутимо другу свічку. Ні, ну ця свічка набагато хуже, якщо можна побачити. Вона і зарита, і закидана якоюсь гадостю. Коротше, шансів завести було не сильно багато. Скажу так. Робимо далі. Да, надежда була, що він заведеться пошвидше, але він не завівся. Не завівся по одній простій причині.
На одному циліндрі немає іскри. Ну, не просто на циліндрі, я думав, що немає, просто свічка не робить ще щось, але почав міняти місцями свічки. І на одному циліндрі працюють обидві, а на одному циліндрі не працюють взагалі. Тому прийдеться розібрати і подивитися, в чому тут справа. Я думаю, що просто десь заржавів контакт, і з-за цього немає іскри на одній свічці. А так, я думаю, діло піде. Але уже не сьогодні. На жаль. На жаль. Тому продовження буде. Підписуйтесь обов'язково. Всім, кому обіцяв відео, зняв. Але трошки пізніше, бо мав відпустку і мав працю. До зустрічі!